Історія розповідає про Ніневію. Творець повелів пророкові Іоні йти в місто і пророкувати, що через 40 днів місто буде зруйновано. Іона почав ходити по місту, скільки можна пройти в один день, і проповідував, кажучи, ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І повірили ніневітяни Богові, і оголосили пост, і одягнулися у вретища, від великого з них до малого. Серйозне покаяння народу відвернуло палаючий гнів Творця і неминучу катастрофу. Біблія зберегла історичні дані про пророку Ілью. Він зводив вогонь з неба. Ілля говорив своїм ворогам: якщо я людина Божа, то нехай зійде вогонь з неба і палитиме тебе і 50 твоїх воїнів. І сходив вогонь з неба кожного разу по слову Ілії, винищуючи і спалюючи його. Тому наскільки сьогодні діти Божі попереджають, що покайтеся, люди, тому що приблизилось Царство Боже. І написано в Слові Божому, що як в дні Ноя їли, пили, одружувалися, розлучалися, продавали і купували, так же буде і в останні часи перед пришестям Ісуса Христа. Тому ми призиваємо вас, діти Божі, покайтеся, приблизьтесь до Бога, щоб вам не загинути і не бути вічності у пеклі. Для цього Господь і посилає своїх дітей, щоб попередити усі народи даже до краю землі. Нехай благословить вас Господь. Якщо у вас немає церкви, приєднуйтесь, напишіть мені, і ми допоможемо вам знайти вихід і спасіння. Амінь.